Доброго дня, шановні глядачі. Мене звати Олександра Кучковська, я офіцер прес-служби Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. І сьогодні на нашому брифінгу представники 7-го прикордонного карпатського загону розкажуть вам про обстановку на державному кордоні та основні результати службової діяльності. Нашими спікерами сьогодні є заступник начальника штабу, начальник відділу організації прикордонного контролю підполковник Іван Баран та офіцер прикордонної служби старший лейтенант Віталій Ковалишин. Отже, переходимо до розгляду нашого першого питання, а саме характеристика пасажиропотоку у пунктах пропуску у період літнього сезону та результати службової діяльності у пункті пропуску. Слово надаємо нашому спікеру, підполковнику Барану Івану Ярославовичу.
Всім доброго дня. Хочу, скажу так, коротко розказати про результати оперативно-службової діяльності пунктів пропуску Львівщини, ділянка відповідальності 7-го Карпатського прикордонного загону. Протягом першого півріччя з нами оформлено як на виїзд, так і на в'їзд близько 7 мільйонів громадян України. Також оформлено близько 1,5 мільйона транспортних засобів. Якщо брати за аналогічний період 2022 року, ця цифра збільшилася близько, якщо по транспортним засобам, близько на 400 тисяч транспортних засобів. Якщо брати по громадянам, близько на мільйон. Також протягом звітнього періоду нами виявлено близько 1100 випадків підроблених, недійсних і інших видів підробок документів. Це в основному підроблення документів 735 випадків, з них 730 – це документи, по яких намагалися незаконно виїхати громадяни категорії 18-60, чужих документів 4, також недійсні документи 236. Також 192 випадка осіб виявлено без документів, які дають право на перетинання державного кордону. Протягом вказаного періоду в 864 випадках виявлено перевищення іноземцями перебування в Україні. Також протягом звітнього періоду можна сказати, що представниками Держприкордонслужби відмовлено в перетинанні державного кордону близько 19 тисяч особам, з них 18 тисяч громадянам України. За звітній період, якщо брати аналіз оглядової роботи, протягом вказаного періоду виявлено товарів, які намагалися незаконно перевести через державний кордон на суму близько 12 мільйонів гривень. З них також додатково було виявлено 366 одиниць зброї, 711 штук боєприпасів. Також в вказаний період відмовлено, скажімо, зафіксовано факти відмов від неправомірної вигоди в 145 випадках. З них сама більша сума відмови від неправомірної вигоди – це близько 3,5 тисяч євро нашими військовослужбовцями. Коротко. Все, дякую за увагу.
Дякуємо вам і переходимо до наступного нашого спікера. Старший лейтенант Віталій Ковалишин розкаже нам про результати службової діяльності та затримання поза пунктами пропуску.
Доброго дня. До введення режиму воєнного стану на ділянці 7-го Карпатського прикордонного загону поза пунктами пропуску прикордонні наряди затримували іноземців, які легальним шляхом не могли потрапити до країн Європейського Союзу. Після 24 лютого 2022 року такі випадки залишились поодинокими. Основна категорія осіб, які затримуються на державному кордоні, це чоловіки призовного віку, які прагнуть уникнути мобілізації та незаконно потрапити за кордон. З початку року на ділянці загону поза пунктом пропуску затримано 121 особу. 93 з них – це українці призовного віку, які не мали законних підстав для виїзду з України. Найчастіше прикордонники затримують поблизу державного кордону та у населених пунктах прикордоння жителів східних областей та центральних областей України. Частина з них робила не одну спробу покинути територію країни та після відмови в перетині державного кордону шукали шляхи потрапити до країн Європейського Союзу поза пунктами пропуску. Інші ж, не маючи на те взагалі підстав, відразу прокладали маршрути та намагались обійти прикордонні наряди. Прикордонники надалі продовжують охороняти державний кордон посилено та ефективно протидіяти правопорушенням. З цією метою постійно здійснюється інженерне облаштування найбільш загрозливих напрямків, також активно залучається відомча авіація для проведення повітряного моніторингу кордону, відстеження обстановки в прикордонні. Дякую.
Дякуємо нашим спікерам за розповідь. Також усім глядачам дякуємо за увагу та бажаємо вам приємних подорожей через державний кордон, а також наголошуємо бути законослухняними під час перетину кордону. Дякуємо за увагу.
А скажіть, будь ласка, коли, на вашу думку, аналізуючи ситуацію, може зменшитися потік пасажиропотік через пункти пропуску на українсько-польському кордоні, коли можна очікувати зменшення? Прогнози, я розумію, що річ невдячна, але тим не менше хотілося б почути вашу точку зору.
Ну, по даному запитанню можу, скажімо так, коротко дати відповідь. По завершенню туристичного періоду, це десь станом на вересень місяць. Зараз у нас по ділянці 7-го Карпатського прикордонного загону всі пункти пропуску не є завантажені. В середньому черга сягає 30-50 транспортних засобів. Дякую.
Ви сказали, поза пунктами пропуску понад 100, там 111 чи 121 спроба. Як ці спроби на практиці, який вигляд вони мають, і оцим порушникам кордону наскільки вдається перетнути, я так розумію, українсько-польський кордон, і чи польські прикордонники повертають, якщо ці спроби успішні?
Як я вам скажу так, порушники вдаються до хитрощів, вдаються до, так сказати, дальнього, вибирають саме дальній маршрут, щоб не потрапити до рук військовослужбовців Державної прикордонної служби, тобто використовують гірські ділянки і використовують складні маршрути. Поряд з тим, відповідно до міжнародних договорів, з Республікою Польща повертають громадян наших українців в Україну.
А яка кримінальна відповідальність і чи відомо вам про рішення судів? Ну, може бути і невідомо, але просто цікаво для публіки.
Ну, порушення державного кордону передбачена адміністративна відповідальність, це стаття 204 прим. 1 за спробу порушення державного кордону.
Наскільки успішною є робота електронної черги для автобусів? От зараз почали реєструвати автобуси через електронну чергу. Працює вона ефективно, на вашу думку?
По електронній черзі автобусів, скажімо так, експеримент на ділянці 7-го Карпатського загону ще не проводиться. Це зараз експеримент проводиться на північній ділянці. Так.
Які найбільші успіхи у співпраці українських прикордонників з митною службою і які, можливо, проблеми є, які треба вирішити, може, навіть на законодавчому рівні для посилення такої співпраці?
З врахуванням моєї доповіді, результати за півріччя, скажімо так, це можна вважати і успіх, що близько 12 мільйонів виявлено товарів на суму 12 мільйонів, це спільно з представниками митної служби. Є проблематики, які вже були озвучені керівникам нашим по скануючим системам, але це більше питання митниці, не відноситься до компетенції Держприкордонслужби. А так, в даному питанні проблематики немає. Всім технікою і майном ми забезпечені. Дякую.
Запровадження спільного догляду українсько-польського, такий, як зараз практикують на переході Будоміж-Грушів, він, на вашу думку, ефективний є, потрібно його запроваджувати на інших пунктах пропуску? Дякую.
Спільний догляд це не є, скажімо так, зараз на Грушеві Будоміжі це є спільний пункт пропуску. Догляд кожна сторона здійснює самостійно, згідно свого законодавства. Дякую.
Ви казали про спробу контрабанди зброї. Ну, журналісти завжди цікавляться найбільш такими, ну, резонансними випадками. От які види? Це стрілецька зброя, це холодна зброя. Чи додумався хтось, я не знаю, там гранатомети перевозити через кордон?
Ну, якщо взяти в загальному, то, скажімо так, у нас є відповідні категорії ризику, як і осіб транспортних засобів, які намагаються перевозити, то в більшості випадків виявлялася холодна зброя в автобусах переважно. Ну і вже безпосередньо в транспортних засобів, які рухаються зі східного напрямку. В тому випадку знаходили пусті тубуси від гранатометів. Так.
Запитання до усіх учасників брифінгу. От гіпотетично нас можуть дивитися і потенційні правопорушники на кордоні. Які поради дали би ви їм заради профілактики, щоб вони навіть не вдавалися до таких спроб, не марнували час, зусилля і не підпадали під законні покарання?
У будь-якому випадку, якщо особа має намір незаконно перетнути державний кордон і порушити законодавство, чи в пункті пропуску, чи через ділянку кордону поза пунктами пропуску, за свої дії вона понесе відповідальність. Щодо охорони державного кордону, то вона й надалі продовжується здійснюватися комплексно та посилено.
І порушників все ж таки затримують за незаконні спроби перетину або поблизу державного кордону, або в населених пунктах прикордоння, та в тому числі маємо таку практику разом із представниками Національної поліції. Щодо громадян, які намагаються перетнути державний кордон, надаючи на паспортний контроль завідомо недійсні документи, які отримані в незаконний спосіб, десь придбали на різних сайтах, телеграм-каналах за грошову винагороду, то все ж таки ми би порадили їм не втрачати час, адже інспектори роблять свою справу, працюють та викривають таких порушників. Вони, привертаючи до себе увагу на державному кордоні і затрачаючи час на перевірку, відповідно змушують інших людей очікувати в черзі, адже щоб перевірити кожного громадянина, потрібно на це додатковий час. Тому ми би не радили громадянам вдаватися до таких хитрощів, не шукати легких шляхів, адже за свої дії вони в будь-якому випадку понесуть відповідальність, і не дослухатися до послуг, які пропонують їм шахраї за досить високу грошову винагороду. Дякую.